На День Святого Миколая вони хочуть не іграшки, а класні корисні девайси, котрі допоможуть навчанні, для ігор, малювання або просто для цікавого проводження часу. Хочу звернути вашу увагу на ось такі класні айпади базові, котрі у нас можна придбати всього до десяти тисяч гривень. Тут в наявності айпади п'ятої, шостої, сьомої, восьмої і дев'ятої серії. Можемо більш детальніше розглянути ось такий класний девайс, взагалі в ідеальному стані. Це iPad восьмої генерації на актуальній операційній системі, вісімдесят сім відсотків рідного акумулятора, тридцять два гігабайти пам'яті в ніжному золотому кольорі, корпус, дисплей без нюансів. Ціна сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Retina дисплей яскравий, витримувати буде автономністю до п'яти-шести годин роботи. Знаходиться у нашому магазині за адресою проспект Дмитра Яворницького, тридцять три, і також можна замовити у нас на сайті. Всі айпади пройшли перевірку, тестування та мають базову гарантію на три місяці.